Добрий день, everybody! У цьому відео я вам покажу, як робити ферму заліза у Майнкрафті на версії Bedrock 1.21. За годину вона дає стільки заліза, скільки показано на екрані. Це дуже ефективна ферма і перевірена мною, я її будую завжди і рекомендую її побудувати, але її треба будувати не менше, ніж 200 блоків від якогось села, бо може не працювати. Тож можна приступати до туторіалу. Для цього всього будівництва ферми заліза нам знадобиться 5 на 5 блоків, тобто у нас має получитись квадрат. Тобто раз, два, три, 4, 5, і тут так само. І оце, що отут в центрі, викопуємо униз, але глибина цього всього має бути 11 блоків, тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. І оце все зараз викопати треба. Зробивши це, ми можемо тепер встановити ліжка. Тобто зробимо спочатку отак, щоб було легше вставляти ці самі ліжка зверху. І так само з іншої сторони, щоб воно все, особливо ці ліжка дуже особливо, ой, важливо поставити в правильному місці, бо інакше ферма не буде правильно працювати. Тобто тепер на самий нижній рівень ми поставимо ще ліжка. Тут теж всі зламаємо допоміжні блоки і поставимо ліжка. Тут у центрі ми забудовуємо, але не повністю, бо нам треба ще поставити тут і тут ліжко, щоб було рівно 24 ліжка, якщо я правильно порахував. Тепер ми це так накриваємо, і це платформа, де ви будете запускати селянів зараз. І селянів, якщо я не помиляюся, треба якраз так, щоб 25 їх тут було, і декілька будуть безробітними, бо в них не буде ліжка. І через це вони будуть спавнити самих големів. І тут ще маємо поставити для них любу робочий стіл. Таких взагалі-то є, може бути картографом, лучником, навіть таким, якщо ви хочете по-дорогому бути, і пічки всі різні, і оці предмети. Ну, і селяни получають із цього роботу. Але ще треба, щоб ферма працювала коректно, треба одного чи два зомбі. Якщо три, то воно буде ефективніше, так як я знаю. І їх десь треба запхати ось сюди.
От тут має бути зомбі, і його треба перейменувати, щоб він не задеспавнився. Тобто зараз я візьму зомбі, якби я згадав, яке яйце в нього, і сюди запихаємо зомбі, правда, перейменувати його треба. І не випустіть його випадково. Так, тут треба замінити на цю. І отут лишіть йому таку дирку. Він не зможе нібито вбивати селянів. І наскільки я пам'ятаю, одного доста, але краще поставити ще одного з цього боку. Тепер я вам покажу, як селянів перевозити. Наприклад, є село, є цей селянин, він зараз ще переробиться, і кладемо його в таку штуку і прив'язуємо цей човен і тянемо просто. Це дуже крута механіка, бо то, що ось таке може ставатися. Якщо я не помиляюсь, він не помре. Там внизу розлийте воду, щоб він не розбився. І тепер можете його засунути, правда, корови не треба. І він зараз візьме роботу. Так, він взяв роботу, все добре. Правда, воду треба забрати і корову. Так треба зробити 25 разів. Тобто, якщо тут більше селянів, я не думаю, що це на щось повлияє. Навпаки, воно має покращити роботу. І я не знаю, як їх рахувати, просто на блок кожен. Але маленьких селянів не треба, вони тільки зламають вашу ферму. І щоб їх просто сюди не заводьте, їх треба ліквідувати, якщо ви вже завели випадково. І зараз заповнимо цю ферму. Ще от таких теж, вони теж не підходять, бо вони якби бомжі серед селянів. Вони не будуть вам спавнити големів. Тож ось у нас є такі два, що не взяли роботу, але, по-моєму, їх більше. Я не впевнений, на всякий випадок я ще одного поставлю, бо то, що знаючи, як я можу помилитися. І тепер просто їх накриваємо тут. Їм вже нічого тут не будемо робити, їх вже ніколи не побачать не світло. Правда, краще поставити їм якийсь ресурс світла, щоб тут не заспавнився ніякий зомбі, їх не з'їв випадково. І усі големи будуть спавнитись тут зверху. Тож ми розливаємо воду так.
Беремо саму систему, де буде все залізо прибувати. Тобто я маю зробити так, поставити, і тут буде місце для АФК. Тобто ставимо тут скриню, і я, правда, забув, що треба взяти панель стекла і саме стекло я забув. Неочікувано. І ставимо стекло так, ось таким чином. Панель тут, дві кнопки тут, і щоб големи убирали тут лаву. І ось це вже система майже готова. А тепер ми можемо, щоб големи не спавнились там, де не треба, ми можемо поставити в радіусі десь 5 блоків. Це 5 блоків. Навколо цієї дирки все закласти листям, щоб не спавнились, бо на листі нічого не може спавнитись. З оновлення 1.14, якщо я не помиляюся. І воно ось так все закрите. І навіть отут, де ця дирка, краще, щоб туди зомбі не падали, бо таке теж трапляється. І вся ферма буде по факту готова. І тепер, коли ми вже все забудували, лишить місце для входу, тобто, щоб можна було діставати своє залізо. Тож ми можемо тут зробити, прокопатись до цього місця і можемо взяти, наприклад, драбину, я не знаю, як ви хочете це робити, це вже за вам, можете навіть сходи зробити. І отут ніхто не буде спавнитись, але важливо, щоб големи не заспавнились у цій точці, зробіть так, щоб тут усюди було ось таке місце, щоб тут не міг один поміститися. І ще ферма дає ці шнурки, бо то ж тут коти якось згорають, я не знаю, чого вони тут спавняться взагалі. І ферма, вона спочатку не буде запускатись, тобто тут ще ніхто не буде поки що спавнитись. Але з часом тепер вона вже накінець-то працює, це зайняло декілька ночей, і вони почали спавнитись. Як бачите, вода їх туди в лаву, і вони згорають.
Вони буває по три зараз, по два зараз і по одному зараз. Листя просто і все залізо, воно попадає у цю скриню, яку я зробив для того, щоб збирати. Ми вже маємо 10. І якщо тут АФКшите декілька годин, ви можете заповнити повністю цю скриню. Тож, на цьому туторіал завершений. І дякую вам за перегляд. Можете підписатись на канал, треба. І ще поставте лайк і напишіть у коментарях, чи вам цей туторіал допоміг. З вами був я, Mr.Maximum.